Чим обладнана дитяча кімната? Що у ній є?
Е, В дитячій кімнаті є пеленальний столик, усе нове, нові меблі, е, є вага, е, ростомір. Також є майданчик для наших старших.
Скажіть, будь ласка, чи вони ну, не в шоці, тому що безкоштовно памперси, е, серветки і все інше, і чай, і каву вони можуть собі зробити. Тобто...
Цікаво для них є це так, щось нове.
Доброго дня, вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». У Тернопільській міській дитячій лікарні відкрили кімнату матері і дитини. Тому сьогодні детальніше спілкуємось про неї. І нам розкажуть Наталія Карнас, старша медична сестра Тернопільської міської дитячої лікарні, та Ірина Купина, сестра медична педіатричного відділення номер один Тернопільської міської дитячої лікарні. Доброго дня, вітаю вас сьогодні у студії. Розказуйте, відкрили кімнату матері і дитини. З котрої до котрої працює, як вона взагалі працює, що у ній є? Давайте про деталі.
В дитячій поліклініці на вулиці Федьковича, шістнадцять, в кімнату матері та дитини. Ця кімната була облаштована завдяки нашим міжнародним гуманітарної допомоги Save the Children компанії, яка нам допомогла облаштувати повністю всю кімнату. До того в нас кімната була кімната здорової дитини, а тепер в нас матері та дитини, вона облаштована повністю всіма меблями, також облаштована всім необхідним, тим, що необхідно для мами та дитини.
Скажіть нам, з котрої і до котрої, який графік роботи е, дитячої кімнати?
Кімната матері і дитини працює з восьмої години ранку до двадцятої години вечора, весь день. На, знаходиться на четвертому поверсі нашої поліклініки, чотириста дванадцятий кабінет.
Скажіть, чому е, кімнату матері і дитини відкрили саме у Тернопільській міській дитячій лікарні? Чи був якийсь спеціальний відбір, як це все відбувалося?
Ну, ми дякуємо для наших безпосередньо партнерів, що вони відкрили цю кімнату і обрали саме наш заклад, тому що наш заклад є саме найкращий, дякуючи нашому керівнику Андрію Івановичу, який також безпосередньо нас стимулює до того, щоб ми були якнайкращі, і наші вузькі спеціалісти, і також педіатрична служба наша є найкраща.
Чому обрали саме наш заклад?
В місті Тернополі дуже багато звертається до нас навіть внутрішньо переміщених осіб, які також задоволені, і дуже багато відгуків з найкращої сторони про нашу Тернопільську міську дитячу лікарню. Ми всіх раді будемо бачити в нашій кімнаті матері та дитини і будемо надавати консультацію і також рекомендації стосовно мами та дитини.
Чим обладнана дитяча кімната? Що у ній є?
Е, В дитячій кімнаті є пеленальний столик, усе нове, нові меблі, е, є вага, е, ростомір. Також є майданчик для наших старших пацієнтів.
Угу.
І е, є чайник, де мама може прийти, випити кави, також приготувати прикорм, наприклад, для дитини. Є столик, за яким може поїсти дитина старша. Також є памперси, які є абсолютно безкоштовні. Можемо надати пеленки, всі речі, які знаходяться, все безкоштовне.
Якщо я гуляю по центрі, до прикладу, і е, мені треба переодягнути дитину чи нагодувати дитину свою, чи можу я зайти, якщо мені не потрібно до лікаря, я просто гуляю у центрі і мені потрібно, ну, от переодягнути дитину. Чи можу я зайти у міську дитячу лікарню, в цю кімнату?
Звичайно, так. Можна звернутися.
Тобто е, ця кімната не створена тільки для тих, хто очікує в черзі, хто йде до лікаря, а вона створена для усіх охочих, правильно?
Для усіх з, діт... з маленькими дітками, так.
Е, взагалі, на, на який вік розрахована ця кімната?
На вік від нуля до трьох років.
Угу. А якщо старші?
Ну, звичайно, коли мама прийде з дитиною маленькою і великою, вона може зайти, звичайно, так.
Я знаю, що там будуть проводитися ще тренінги у цій кімнаті. Розкажіть детальніше, які це будуть тренінги, які це будуть семінари.
Е, Ми плануємо так, звичайно, проводити тренінги. Е, Наші працівники Тернопільської міської дитячої лікарні пройшли спеціалізовані курси в місті, в місті Чернівці е, з компанією це Save the Children. Е, Дуже багато різних буде таких цікавих, е, цікавої інформації, якої, можливо, ще мами молоді не знають. Можливо, є такі мами, що вже мають діток і які ще не пізнали багато інформації нової. Я думаю, що це буде дуже цікаво. І дуже багато в нас різної, ну, різна, різні, на різні теми ми будемо спілкуватися з мамами, будемо е, оприділяти так, щоб визначати стосовно того, що їх саме більше зацікавлює. Е, так, деякі можна перерахувати теми, це може, це є прикорми, як правильно прикладати е, дитину до грудей, наскільки корисно є грудне вигодовування, як його правильно розпочати і як правильно завершити грудне вигодовування, щоб це не було стрес для дитини і для мами.
Кімната працює вже приблизно протягом тижня, правильно? Розкажіть, будь ласка, чи приходили батьки, чи користувались послугами і які у них враження?
Звертаються батьки з маленькими дітками, цікаво їм, особливо діткам. Кімната наша така кольорова, гарна. І батькам також цікаво, кажуть, нове щось.
Розкажіть, будь ласка, чи вони ну, не в шоці, тому що безкоштовно памперси, е, серветки і все інше, і чай, і каву вони можуть собі зробити, тобто такий комфорт для батьків. Як вони реагують?
Коли пропоную, так. Цікаво для них є це так, щось нове.
Вони задоволені?
Задоволені, так.
Чи буде там людина, яка буде закріплена за кімнатою? Чи це буде медсестра, чи лікар, хто там буде працювати, хто буде надавати ті послуги?
Так, звичайно, за тією кімнатою матері та дитини буде закріплена сестра медична, яка буде безпосередньо надавати консультації стосовно для мами та дитини. Навіть рекомендації ми Будемо також давати, але ця кімната в нас розташована дуже на зручному поверсі, на четвертому поверсі, там, де знаходиться вся педіатрична служба. І також там знаходиться на четвертому поверсі кабінет щеплення, де є дуже зручно, тому що мама після щеплення може відпочити з дитинкою в тій кімнаті. Це є дуже зручно, щоб навіть дитинку погодувати і заспокоїти після щеплення.
Давайте уточнимо для батьків, куди вони мають звертатися, щоб потрапити у дитячу кімнату. Де вона саме знаходиться, можливо, є номер телефону, можливо.
Так, звичайно, ми можемо, ми всіх запрошуємо мамів і також і татусів, тому що бажаючі дуже багато є зараз так, що є сім'ї, які безпосередньо мама і тато, вони опікуються дитиною, це є дуже приємно і мило. Ми раді будемо бачити як маму, як маму, так і татуся разом з дитиною в нас на вулиці Федьковича, шістнадцять, на четвертому поверсі, чотириста дванадцятому кабінеті. Ми раді всіх вітати з вісім нуль нуль до двадцять нуль нуль.
Що побажаєте нашим діткам та їхнім батькам?
Бажаємо для наших діток міцного здоров'я, мирного і спокійного дитинства, мирного неба і всього, що треба. Нехай кожна матуся, яка ще не освоїла цей статус мама, щоб вона це здійснилося, її мрія, а всім мамам, які це вже мають, щоб мали мирне небо і здорових діток.
Усього найкращого побажати їм здоров'я, радості в такий непростий зараз час. І чекаємо їх в нашій кімнаті матері і дитини на четвертому поверсі, чотириста дванадцятий кабінет. З радістю всіх зустрінемо.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадую, дорогі батьки, що дитяча кімната, кімната матері і дитини працює на Федьковича шістнадцять, четвертий поверх, чотириста дванадцятий кабінет. Приєднуйтесь, приходьте, раді будемо вас бачити. З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.